Добрий день! Знову українська мова. Запишіть, будь ласка, число, класна робота і тема нашого сьогоднішнього уроку: відмінювання іменників, що мають лише форму множини. Пограємо у гру «Вірю чи не вірю». Чи вірите ви, що іменник – це самостійна частина мови? Сподіваюсь, що ви вірите. Відповідає на питання, що робити, вказує на предмет чи особу. Чи згодні ви? Ні, тому що іменник відповідає на питання то або що. Означає назву істоти неістот. Так. Має числа однини і множини. Має 6 відмінків. Чи вірите ви, чи ні? Кличний відмінок, сьомий відмінок. Я сподіваюся, що ви відповіли правильно. Пригадаймо, іменники мають два числа – однина та множина. Книга – вона моя, однина. Книги – вони мої, множина. Але є іменники, які вживаються тільки в однині чи в множині. Наприклад, ножиці – вони мої, тільки в множині. І так, виконаємо вправу. Визначте число іменників, вкажіть, які іменники вживаються і в однині, і в множині, а які мають тільки одне число. Якщо ми подивимося на перше слово радощі, то це множина, але радість можна вжити в однині. Врода – це однина, бо в множині ми не можемо сказати вроди багато, да? Врода, вона тільки змінюється за відмінками. Пестощі – тільки множина. Київ – тільки однина, тому що це місто, так? Пахощі – множина. Дніпро – річка, тільки однина. Карпати – гори, множина, ножиці – тільки множина. І так, уважно давайте розглянемо табличку. Відмінювання іменників, що мають форму лише множини. Перший тип – як іменники першої відміни. Ножиці, що ножиці має закінчення «і», чого немає ножиць – нульове закінчення, чому ножицям закінчення «ям», знахідний, кого що, як у називному або родовому відмінках.
Що ножиці. Орудний чим? Ножицями, закінчення ями. Місцевий на чому? На ножицях. Кличний, як у називному відмінку, ножиці. Подивіться далі, другий тип, як іменники другої відміни чоловічого роду, дріжджі. Що дріжджі, чого немає дріжджів, чому дріжджам, дріжджі, ким чим дріжджами, на кому на чому, на дріжджах, дріжджі, кличний відмінок. Дивіться, третій тип, як іменники другої відміни середнього роду. Четвертий тип, як іменники третьої відміни, діти. Хто діти, чого, кого, чого немає дітей, кому дітям, кого дітей, орудний ким дітьми, місцевий на дітях і кличний діти. Давайте провідміняємо іменники радощі, сходи, Карпати, ножиці. І так, давайте зробимо разом перше слово, а друге, третє, четверте ви зробите самостійно. І так, записуємо відмінки. Називний радощі, закінчення і. Чого немає радощів, закінчення ів. Давальний чому радощам, закінчення ам. Знахідний кого що радощі, закінчення і. Орудний ким, чим радощами, закінчення ами. На кому, на чому, на радощах. І кличний відмінок радощі. Ви можете повернутися на предыдущий слайд і подивитися в табличку і розібрати останні, провідмінювати останні слова. Сходи, Карпати, ножиці. Будь ласка, зупиніть відео і провідміняйте іменники. І ми з вами перевіримо.
І так, перевіряємо. Називний сходи, родовий сходів, давальний сходам, знахідний сходів, орудний сходами, місцевий на сходах, кличний сходи. Карпати. Називний Карпати, родовий Карпат, давальний Карпатам, знахідний Карпат, орудний Карпатами, місцевий на Карпатах і кличний Карпати. Коли ви відмінюєте, виділяйте, будь ласка, обов'язково закінчення. Ножиці, називний ножиці, родовий ножиць, давальний ножицям, знахідний ножиць, орудний ножицями, місцевий на ножицях і кличний ножиці. І так, подивіться, будь ласка, підказка, які слова треба додавати, щоб вам було простіше змінювати. Називний є хто що, батько, пісня. Родовий немає кого чого, до кого до чого, батька, пісні. Давальний даю кому чому, батькові або батьку, пісні. Знахідний шукаю, бачу, кого що, про кого, про що, батька, пісню. Орудний орудую, милуюся ким чим, батьком, книгою. Місцевий стою, знаходжуся на, у кому, на або у чому, на батькові, у пісні. Кличний вживається як звернення батьку, пісне. Ці допоміжні слова допоможуть вам легше відмінювати слова. І так, молодці, гарно впорались. Домашнє завдання – опрацювати параграф 33 і виконати вправу 320. Дякую за увагу. До побачення!